Ага, здесь как на две. То, що я не умею.
Ну прям да, как турникмены.
Опа. Блін, рука мешає. О! О! Рука мешала. Опа. Все, фух.
Всім привіт! Мене звати Сашик і це ще одне відео на моєму каналі з оживленням авто. Наче я їх якось до себе притягую. На цей раз у нас буде 21-ша Волга, яка стояла в гаражі з 20-го року. Так як зараз 25-й, то вона 5 років там і стояла. Тож ми будемо її витягати з того гаража і пробувати її запустити. Ну і може ще трішки на ній поїздимо, якщо вийде запустити її. Вона, як я знаю, стоїть зараз там на суху. Якщо ви не порозсихалися патрубки там, і все це не потече. От ми зараз туди поїдемо і це будемо перевіряти. Також з Жигуля я скинув акумулятор, в багажник кинув, з собою забрав, бо там, звісно, що акумулятора нема. Також хочу нагадати, що перед тим, як оця Волга 2410 попала до мене, вона стояла без руху на камінцях майже 10 років. Тож, як і що я робив з цією машиною, що вона почала їздити, також десь отут зараз випливе і також буде посилання в описі. То після цього відео обов'язково переходьте і дивіться, якщо ви його ще не бачили. Ну, а ми поїхали до нашої 21-ї Волги. Так, ну ми приїхали до нашої Волги, і вона тут знаходиться от в такому стані. І її для того, щоб витягнути, її треба для початку відкопати. Для цього зараз ми будемо відкривати цього гаража і намагатися оце все з її зверху зняти. А потім вже будемо відкривати капот і намагатися її оживити. Ага, тут вона не тільки снаружи, вона ще й всередині заложена. Вона відкрита? Ага. Вона тут ще й всередині у нас заложена повністю. Так.
Сколько вона стоїть у тебе?
6 лет.
6. 6 годочків вона стоїть. Так. Тут зверху наварений отакий каркас. Тут люди зверху танцювали на ньому. Для того, щоб криша не умерла, тут така мощна клітка стоїть. Спочатку треба відкрити ці ворота, бо вони трішки заклинивші, і вони так легко не дадуться, щоб просто їх відчинити. І вже коли буде у нас там доступ до світла і місця більше стане, почнемо це все знімати і витягати. І саму машину витягати. Так, ну ми відкопали її. Перший етап закончений. Ну,
То выше уже не пойдет.
да?
Угу.
Ну це, конечно, он хоть сам не закривається.
М?
Сам не закривається.
Не, сам не.
Все, туди хоч і то вже добре. А це он типа щось з ним не так? Що он так не піднімав?
Ну что это заклинило, видишь.
Угу. Це погано. Ладно, будемо як в фурі залазити. Тут же ж сухота, да? Сухота.
Так, каструля. Ага, тут легко знімається, нормально. Тоді що? Вода. Перше, що треба зробити.
Воду сейчас несу.
Угу. Будемо прокачувати. Патрубки булькать.
Угу.
Так, акумулятор надо ж приперти. Тепер пошли акумулятор возьмем. Тепер осталось розібратися тут, де плюс, а де мінус. І знайти вообще клеми. Бо я їх щось не бачу. Ти бачиш клеми? І я їх не бачу. А вони є. <laughs> А, ось одна є. Так тепер осталось понять, це, мабуть, плюс. Да, це плюс. А тоді де маса? Це інтересне питання. Надо. Опа-па-па-па. Да, конечно, що капот не відкривається, це дуже хреново. Так, маса. Ага. Ось, наче похоже, чи ні. Це. Блін. Такого ще не було, щоб я провода знайти не мог. Ти бачиш другу клему? <laughs>
О, клемма. Хрен его знает.
Де вона? Ти мобілка з собою?
Посветить?
Ага.
Сейчас. Не, не брал.
Блін, я теж оставив.
Сейчас скажу. А пускай пока она будет.
Хай стоїть, да.
Поснимаю.
Клему я не бачу. Ось я плюсову знайшов. Ось є. А де маса? Це ж плюс, наверное, да? Наверное, да. Не видно. Тут бензиновий фільтр такий самий, як у мене стоїть.
Так, чуть света.
Так. Чуть света і света нам не помогла.
Нету второй?
Так, а це у нас що? А, ось вона. Ось вона. Нашли.
Ніхто ще не бачив.
Фух. Да, бач?
Подошло.
Да. Значить, я правильно диагностировал. А, ты чё током бьешься? Сука. Надо массу скинуть.
Так, у мене тоже в Жигуле так железячка подложенная, бо клемма больше, чем этот.
Угу.
Як називається ця штучка?
Какая? <clears throat> Хороший вопрос.
От і я не знаю.
Надо GPT-чат спросить.
Сейчас мені в коментарях напишуть. Надо ж до кастрюли добраться. Надо до кастрюли добраться. Опа-па. Так. І як її знять? Ну, я так понимаю, что сначала надо цю барашку открутить. Логично?
По логике, да.
Вона самая верхняя. А дальше разберемся. Бо я з такими древніми апаратами ще не сталкувався. Так. І що у нас там? Без поняття. А, о, все, ми вже й добрались до карбюратора. Прикинь, як тут все просто.
Да, я трошки подсниму там тоже.
А тут всього одну барашку треба було відкрутити, і ми вже до карбюратора добрались. Ну, фільтра тут нема. А, ні, є. Тут масляний такий, як і у мене стоїть.
Так, там надо краник перекрыть, чтобы вода не вытекала.
Масло. Где?
Все. Зараз линем трошки бензинчику, акумулятор поставили, зараз будемо заливати воду в його. Так, пробували толкати, вона стоїть намертво. А, так а стоп. А води ж в їй нема.
Ну, оно без воды выйдет.
Дергнеться просто, да?
Да.
Ну, хоча да. Тоді зараз трохи бензину капнем, щоб легше запуск був. Так. Тепер возвращаем. Так, кастрюлю назад, крышку. Все. Ну, должна завестись. Акумулятор є, бензин є.
Вообще не крутит.
Вообще не крутить.
Аккумулятор слабый.
Та не вряд ли, щоб настільки. Я Волгу свою заводив на ньому. Стартери одинак.
Вообще ничего не горит даже.
Капець. Щас ну, сигнал робить же. <laughs>
Уже нет.
Уже ні. А, я ж не зажав эти. Я ж забув позажимати клеми.
А.
Контакт хреновий. Не заглохло, да? Значить так.
Вот верхний.
Антенна.
Сломали?
Сейчас, сейчас поправим.
Подожди.
Вперед надо. Ну все, хватит. Хватит на сухую. Антенну скрутили.
Хотелось бы сказать, хрен с ним, да.
Потери.
Да, видно. Я это... Ой, так неудобно.
Да, там ласка. Угу.
Ну, ми там як у Мерседес приподняв трошки, вона вже відбилася.
Так.
Це ми, звісно, помучили її трохи на сухую.
Ай, бля.
А де той краник? Де краник? А, ось воно його.
Угу.
Бо у мене в Волзі он з самого низу під машиною.
Угу.
Все, можна лить.
Як в суху землю, то як то кажуть.
Ага.
А в кармане. Закручивать будем?
Красавчик, да.
Сейчас дам тебе.
Уже все.
Тримай.
Так, а сколько сюда воды получится?
Литров 11.
Так надо сейчас ведро принести, короче.
Сколько? 11 литров?
Ну, в мою 11 ходит, тут по виду радиатор.
А надо, чтобы полностью был бак забит, да?
Ну а как?
А ты с крана просто набирал, да?
А?
С крана набирал?
Ну теплую, да, надо.
Тут радиатор по размеру даже еще больше, чем у меня.
Угу.
На газу вона ездить, а на бензине не, бо походу там насосу все. Я насос качал, он щось вообще не квакал.
Угу.
Скорее всего, его менять надо.
Угу.
И вот тут он, понял? Клемма поломанная. И я вон кусочки железячки напихал. То воно и горело, тут дымело.
А, дым был.
Да. Бо тут контакт херовый. А клемма поломана, ты ее зажать не можешь никак.
Угу.
А насос, походу, менять надо.
Ну, поменяем.
Бо я його подергав, він вообще не квакає.
Так, це надо колпак надеть, я хер его знает.
А що ти там робиш? Що ти там робиш? Що ламаєш?
Колпак пытался одеть, но тут щось оно.
Що ламаєш? Колпака не може одеть. Оце да, блін.
Вот такие
Надо за верхню зачепити. Отак зачепив. І отак одів. Поняв?
Нормально.
Так, ну ми залили воду в нашу Волгу. Стопи горять. Понакачували всі колеса. Зараз будемо пробувати виїхати, якщо вона знову заведеться. Бо знову щось вона <laughs> не хоче.
О, сорвали.
Что, как говорится, скилл остался? <laughs>
Угу.
Так. На себе і вверх, да?
Да, нет, это на себя и вниз, да.
А, це задня. Вниз. Понял. Ого, сцепление. Ого! Тут. Оп-оп-оп. Ого, руль. Ага, понял. Понял. Так, тут туге все-таки.
Угу.
Газу больше, наверное, надо. Поехали. О! Так, ну ми поїхали, це вже добре. Так, що далі робити спереду?
Вторая вверх от себя.
Ага. Не втикнулась, да?
Не втыкнулась.
А уже опять на перву.
Первую снова.
Оп.
Так-то с перегазов, ну, короче, там туго. Надо сначала третью, выжимай.
Выжал. А, тоже первую надо.
Давай снова с первой.
Ага.
Раз. Выжимай. Сначала вниз, на третью и вверх, на вторую.
Эть. Оп, а ну поїде. Да?
О, есть.
О! Так, я свою передачу. Це вже добре. Так, ну другої нам хватить. Що там розвернутися треба буде?
Ну да.
Де стекло грязне, нічого не видно.
Да, надо ее.
Сурові умови. Так, може там десь розвернути?
Можно там попробовать.
Бо тут щось совсем места мало. С моим навыком вождения таким аппаратом. Ну, на цьому пятачку буде проще раз.
Под грязничу, да, тут вот давай пробуем.
Опа! Хватить выбора. Оп-оп-оп. Не, магазин, наверное, не даст.
Ну да.
Не, вивернем.
Дал. Газуй тогда.
Оп. Блин. Так, де тут нейтралка? Опа. Все, на нейтралці?
Угу, да.
А, ні.
А,
Так.
тут.
Так. Так, ну, покатали ми нашу Волгу. Вона, в принципі, нормально завелася. Я на ній трішки повчився поїздити. Наче перший раз на авто їздив, настільки тугу машину я ще не бачив. У мене коли щеплення прожимав, аж нога заболіла. Проблем, в принципі, не було, крім того, що, скоріш за все, у її мертвий бензонасос. І коли ми переключили її на газ, на газу вона вже поїхала. От. Також там ще були проблеми з акумулятором. Там напишіть в коментарях, як називається оця штучка на акумуляторі, куди клема одягається. Вона менша діаметром, ніж клема. І клема сама теж поломана, прийшлось накладати туди метал. А так, в принципі, машина жива, поїздила. Також ще ідея є відео, так як у нас є останній автогаз з совка і перший автогаз з совка. Ну, після цієї там ще одна була, але ж вона вже на закаті 90-х була там на переході, то вважається остання із совка. І є ідея зняти відео їх порівняння. Ну, наскільки газ в совку еволюціонував. Бо я проїхався на цій машині і зрозумів, що це наче іномарка. Вона просто летить. Тому, якщо вам буде це цікаво, напишіть в коментарях, і ми знімемо порівняння цих двох машин. Також не забувайте, що в описі стоїть відео, як ми оживляли цю машину після 10 років простою. Ну а на цьому все. Бувайте!